В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні Отці, дорогі брати і сестри, я перш за все хотів би вас привітати із святом Покрову Божої Матері, з нашим катедральним святом, тому що наш катедральний собор посвячений на честь Покрову Божої Матері. Ви щойно слухали слова Христа Спасителя. Блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують Його. Так само і Пресвята Владичиця Богородиця покриває чесним своїм омофором тих, хто потребує цієї материнської опіки і захисту. Мені здається, що в Старому Завіті ми знаходимо два приклади, дуже близьких до новозавітнього часу, до події Покрову Божої Матері. В Старому Завіті це перш за все ковчег Ноя, Ноїв ковчег. І та хмара, яка покривала ізраїльтян, коли вони вирвалися із Вавилонського полону і переходили Червоне море. Ось цей Ноїв ковчег, де люди і тварини перед великим потопом знайшли захист, і ця хмара, яка була і темною, і водночас вогняною, що показувала дорогу і покривала єврейський народ, який виходив із полону, якраз були тим старозавітнім покровом для людей, які були блаженними в праотцівській вірі до єдиного Бога, які слухалися Слова Божого і виконували Його. Покров Божої Матері – давнє свято, і це є давня подія. Святитель Димитрій Туптало свідчить, що ця подія відбулася на межі 9-10 століття у Константинополі за блаженного імператора Лева Премудрого. Отже, це приблизно кінець 800-х років і початок 900-х. Цю подію бачив один богоугодний чоловік Андрій Христа Ради Юродивий. Він стояв з великою кількістю народу у Влахерській церкві, а народ Константинополя зібрався до цієї церкви не випадково, тому що біля стін Царгороду стояли вороги. В імперії їх просто називали варварами. Хто це був, можна тільки здогадуватись. І я ще до цієї події, до цих воїв, які оточили Константинополь, повернуся. Але що відбулося в цій Влахерській церкві? Близько 4-ї години ночі цей Андрій побачив Богородицю, яка стояла у притворі і стала рухатися до вівтаря, війшла в вівтар, взяла, дістала із раки свій пречистий мофорій, який знаходився в цій церкві, підняла його високо і стала молитися за весь цей народ, який стояв у храмі. Андрій збентежився і звернувся до свого учня.
словами: «Чи бачиш ти, брате, Богородицю, яка молиться за весь цей народ?» І Єпіфаній тоді відповів: «Бачу, Отче, і жахаюся». Це чудо Божої Матері в Константинополі, у цій Влахерській церкві, де знаходилися святині Божої Матері, омофорій її чесний, стали початком для святкування цієї події Покрову Божої Матері. Багато хто з істориків долучає цю подію до нашої літописної згадки про похід князя, нашого першомученика, християнина Оскольда на Константинополь. Тому що в тому літопису згадується, як патріарх взяв цей мофорій, виніс його із цієї церкви і омочив в море. І відразу здійнялася буря і розкидала кораблі на той час язичників русичів. А Оскольд настільки був перестрашений, що, уклавши договір із візантійцями, із греками, повернувся до Києва, прийняв єпископа, охрестився і охрестив все своє оточення. Ми не будемо тут достовірно доказувати, чи це саме ця подія стала подією Покрову Божої Матері. Але похід князя Оскольда відбувся приблизно 860 року. Це не зовсім кінець 9 століття. Але і сам святитель Димитрій каже, що приблизно це відбулося на зламі двох століть. Чи це був князь Оскольд, чи хтось інший, але ми маємо твердий приклад того, як Пресвята Богородиця заступилася за весь християнський люд.
Дуже часто у розповідях про покров Божої Матері наводять ще й такий факт, що грецька церква не святкує цієї події. Це не так. Вона святкує цю подію, але тільки 28 жовтня, коли згадує це чудо Божої Матері у Влахернській церкві. Можливо, так невелично, як ми з вами, із тих давніх, дуже давніх століть, святкуємо покров Божої Матері. В козацькі часи на Україні покрова Божої Матері стала опікою для всіх козаків, українських козаків, особливо на Січі, які боронили наші землі і наш край від ворога і супротивника. Особливо тоді, коли козаки захищали православну віру. Покров Божої Матері, її опіка стали головними в діях Української повстанської армії, яка визволяла нашу українську державу від ворога. Я думаю, дорогі брати і сестри, що і ми сьогодні потребуємо цієї опіки Божої Матері, її заступництва. І так як колись в Ноєвому ковчезі зібралися ті, хто мали спастися. І так як колись хмара вогняна покривала тих, хто вірили в єдиного Бога, так сьогодні Божа Матір простягає свій чесний омофор над нашою українською державою, над людьми правди, любові і над тими людьми, які моляться Богу. І, можливо, серед нас є ті, хто своїми духовними очима глибокими бачить її покров і заступництво, бачить її чесний мофорій, який вона простягає над нами усіма. Ми віримо, що неодмінно на нашій землі утвердиться мир і спокій, а ще більше віра. Тому що, як каже патріарх Яків, Дні наші лукаві і злі, але зло долається, і долається перш за все любов'ю. Отже, в цій любові, звертаючись до Божої Матері, ми неодмінно будемо покриті своїм чесним омофором, її чесним омофором і заступництвом. Амінь.